Всім привіт! Мене звати Ліля, і я дуже сподіваюся, що моя оця пухнаста штучка на телефоні, яка нарешті мені знадобилася, захистить вас від шуму вітру, який вирує навколо мене, і ви бачите це по моєму волоссю. Але я дуже хотіла записати нарешті це відео, і записую я його вдруге, якщо не втретє. Тому що це відео було спочатку про канал, концепцію якого я абсолютно змінила і передумала робити його таким, як думала на початку. Я ще досі не знаю, як цей канал буде називатися, тому що раніше в нього була назва «Власне місто», і це мав бути канал про таке життя е, львів'янки, життя м, мешканки міста, і е, я мала показувати місто з погляду от, е, like a local, що називається, якісь там секретні місця, е, загалом свої улюблені маршрути Львова, ну щось от таке типово львівське. Плюс я планувала додавати невеличкі такі вставки з відео з подорожей, які трапляються зі мною час від часу. Але я зняла перше відео з Карпат, потім познімала трошки відео зі Львова, з львівських ярмарків, з львівських ярмарків, трошки якихось закладів познімала. Були в мене певні ідеї, певні концепції, і вони не зникають, нікуди не діваються, вони з'являться на цьому каналі. Але я зрозуміла, що, скажімо так, я себе разом з тим і обмежую, і дуже сильно я себе загнала, я ще не встигла змонтувати жодного відео, вже встигла загнати себе в дуже сильне фомо, fear of missing out, що називається, страх щось пропустити. Тут я маю на увазі те, що у Львові насправді дуже багато подій, дуже багато всього відбувається, дуже багато є закладів, які я хочу показати, і я зрозуміла, що, скажімо так, є от одна крайність, коли в місті і в твоєму житті нічого не відбувається, ти думаєш, щоб його такого показати. Інша крайність, коли відбувається купу всього, наприклад, там у минулі вихідні одночасно був і фестиваль «Кава, вінтаж і книжки», і Львівський форум видавців, і ще там, мені здається, щось відбувалося. І я по факту там п'ятнадцять хвилин побула на форумі і все. Тобто, скажімо так, я відчуваю, що я <laughs> відстаю, що я не встигаю. Для цього треба приділяти весь свій час зйомкам, плюс треба мати якогось, я думаю, асистента-оператора, щоб знімати так, як би мені хотілося. Я зрозуміла, що я або взагалі покину цю ідею, або зміню концепцію нового каналу, який я ще не створила і який я не придумала досі для нього назву. У мене є певні ідеї, але, очевидно, якщо, якщо ви дивитесь це відео, то канал вже є, назва в нього вже є, і далі я вже буду з вами, можливо, якось м, фірмово вітатися, так як я вітаюсь на своєму в'язальному каналі. До слова, так, це не перший мій канал. У мене є ще в'язальний канал, я в'яжу одяг, я продаю в'язаний одяг, і я вже півтора роки веду в'язальний канал. І це, скажімо так, основний мій канал, цей буде допоміжним. І, знову ж таки, я говорила вже у першому відео вступі, яке я знімала Замість цього відео я його знімала ще для цього мого гіпотетичного каналу «Власне місто», і там я говорила, що я не знаю, як я буду жонглювати між цим всім, я досі не знаю. Але що це буде за канал? Це буде канал лайфстайлу, це буде канал про моє життя, про якісь події. От де побувала, то те й розповіла. Захочу зробити якусь підбірку закладів, зроблю. Захочу зробити щось таке суто львівське, не знаю, там маршрут Львовом зроблю. Захочу от зняти відео, так як зараз я в Карпатах відпочиваю, не знаю, чи це буде повноцінне відео, чи якийсь типу влог, де будуть і Карпати, і, можливо, ще щось крім Карпат, то, можливо, зроблю. Тобто <laughs> я себе вирішила не обмежувати, не заганяти в оце фомо, тому що у Львові дуже багато всього зараз відбувається, місто активне, місто живе, і я ж кажу, я за цим всім не встигаю, але хочеться, скажімо так, <laughs> я переходжу, потрошки перелажу все більше з Інстаграму в Ютуб формат, тому що мені цей формат дуже подобається. Після того, як півтора роки я вела в'язальний канал, я розумію, що мені подобається знімати відео, фото мені все ще подобається робити, Інстаграм я свій закидати не буду, і в мене, до слова, в Інстаграмі дуже багато такого саме контенту, який буде тут, в збережених сторіс, там, не знаю, якісь кав'ярні, львівські місця, маршрути Львовом, цікаві вулички, якісь мої там е- рецепти їжі, правда, я давно вже їх не закидала, книжки, от, до речі, я зрозуміла, от, що, що мене спонукало до того, щоб змінити концепцію каналу, я зрозуміла, що я прочитала, ну, я, я значно менше почала читати, загалом я дуже люблю читати, це моє друге хобі після в'язання. Я прочитала за цей рік не так багато, як би мені хотілося, але прочитала багато, і я про це перестала якось в Інстаграмі розповідати. Загалом перестала м- писати про це на Goodreads відгуки і зрозуміла, що мені би хотілося десь ділитися у такому от відеоформаті, живому, сісти, поговорити, тому я думаю, книжки теж будуть, і, можливо, це мене простимулює трошки більше читати, ніж це було раніше. І, звісно, концентрація в мене, як і у всіх, дуже впала з початком повномасштабної війни. Власне, ось так. Дещо сумбурно, я не готувала це відео, я не писала ніякого сценарію до цього відео, вирішила, що вистачить мого досвіду з іншим каналом, поговорити так імпровізовано, це по-перше, по-друге, я вже розповідала в тому першому відео, що би я хотіла, і я приблизно собі уявляю, і те відео, до слова, теж воно було, ем, там я мала проблеми з мікрофоном, тому що я забула його зарядити. Цього разу, очевидно, будуть у вас тут от такі е, пориви вітру, але я ж кажу, сьогодні в мене от єдиний шанс є це записати, тому що завтра зранку ми вже їдемо і завтра передбачається дощ, тому я вирішила, от мені хочеться записати вступне відео в якомусь такому місці не вдома. І загалом я би хотіла поменше формату такого «я сижу вдома, перед камерою щось розповідаю, більше якихось там зйомок, можливо, з закадровим голосом. Можливо, я зважуся і почну знімати влоги так, як вони і мають виглядати, тобто там ідеш десь по вулиці, говориш собі в камеру, поки що в мене цього досвіду немає. Подивимося, як воно буде, а поки що підписуйтесь на канал, я сподіваюся, що ну, не обіцяю, що тут буде регулярно щось з'являтися, і я, мабуть, не буду собі робити такого графіку, як стараюся робити на в'язальному каналі, щоб раз в тиждень щось з'являлося, якесь відео, але сподіваюся, що буду мати сили натхнення кілька відео в місяць сюди закидати і е, якось е, ділитися тим, чим хочеться ще поділитися, тому що в інстаграмі в мене відпало натхнення всім цим ділитися, відпадає воно так поступово, дедалі більше і більше, хочеться туди закидати просто, не знаю, якісь фото-відео без слів, а тут хочеться більше поговорити. Я люблю цей формат, коли багато говориш. Я люблю багато говорити, я язиката хвеська, тому сподіваюся, що вам зі мною буде цікаво, і вітаю тих, хто вже знає мене з іншого каналу або, можливо, з інстаграму. Вітаю новеньких. Якщо ви випадково сюди забрели, я не знаю, як це вийшло, <laughs> тому що я починала в'язальний канал тридцятого квітня. Вітер вирішив дедалі сильніше віяти, тому все те, що я хотіла ще сказати, скажу в наступних відео, а поки що лайки, підписки, коментарі від вас чекаю, як і <laughs> завжди всі ютубери, і сподіваюся, що ми з вами подружимось, ви залишитесь на цьому каналі. Бувайте!